Вонопразан, новий калій-конкурентний кислотний блокатор P-CAB, став багатообіцяючою альтернативою традиційним інгібіторам протонної помпи ІПП для лікування шлунково-кишкових розладів, пов'язаних з кислотністю. На відміну від ІПП, які необоротно пригнічують протонну помпу, Вонопразан діє шляхом конкурентного блокування іонів калію, пропонуючи кілька потенційних переваг. Вонопразан забезпечує більш швидке та стійке пригнічення кислотності порівняно з ІПП. Це особливо корисно при станах, що вимагають негайного контролю кислотності, таких як гастроезофагальна рефлюксна хвороба ГЕРХ і виразкова хвороба. Здатність вонопразану зв'язувати як активні, так і неактивні протонні насоси призводить до швидкого початку дії та більш послідовного пригнічення кислоти протягом дня. Традиційні ІПП вимагають активації в кислому середовищі та можуть розщепити шлункову кислоту, що вимагає прийому перед їжею для досягнення оптимальної ефективності. На відміну від цього, вонопразан зберігає свою стабільність незалежно від pH і не потребує коригування часу щодо прийому їжі, покращуючи дотримання режиму та зручність пацієнта. Дослідження показують, що схеми на основі вонопразану досягають вищих показників ерадикації хелікобактер пілорі порівняно з терапією на основі ІПП. Крім того, профіль безпеки вонопразану порівняно з ІПП із подібною частотою побічних ефектів. Вонопразан не єдиний доступний P-CAB. Ревапразан і тегопразан – інші препарати цього класу. У клінічній практиці вонопразан зазвичай призначають при ГЕРХ, виразковій хворобі та ерадикації хелікобактер пілорі. Його зазвичай призначають у вигляді 20 мг пероральної таблетки один раз на день. Для ерадикації хелікобактер пілорі вонопразан часто використовують разом з такими антибіотиками, як амоксицилін і кларитроміцин, за схемою, подібною до ІПП, але з потенційно покращеними результатами завдяки його чудовому пригніченню кислоти. Підсумовуючи, вонопразан пропонує значні переваги перед традиційним ІПП, включаючи швидке та більш стійке пригнічення кислотності, кращу стабільність, меншу кількість взаємодії з їжею та підвищену ефективність у лікуванні резистентних інфекцій Helicobacter pylori. Ці переваги роблять вонопразан кращим варіантом для пацієнтів, яким потрібна ефективна та зручна терапія для придушення кислотності. Включення інших P-CAB, таких як ревапразан і тегопразан, розширює можливості лікування кислотозалежних розладів, потенційно покращуючи результати пацієнтів у різних клінічних сценаріях. Дякую за лайки та розповсюдження відео.